Ми в цьому році маємо трошечки більше зареєстрованих на Черкащині, ніж було в минулому році. Це в середньому по нашій статистиці більше аж на десять пунктів середніх, які є. Звичайно, за рік, як ви почули, була проведена дуже колосальна робота органами управління освітою на місцях, керівниками закладів освіти, на базі яких будуть створені пункти, що з десяти пунктів минулого року ми маємо аж тридцять один у цьому році, який буде в укритті. Ну, ви розумієте, що учасники, які почнуть працювати в укриттях, для них тривоги не будуть впливати на їхній процес роботи, вони не будуть відволікатися, вони не будуть зупинятися, і тест, сам тест буде тривати в них відповідно до того часу, який практично передбачений по процедурі. Однозначно, що прихильники того, що в один день важко скласти чотири предмети, є і прихильники того навпаки, що добре, що в один день. Дуже суттєва перевага – це те, що учасникам треба виїжджати, добиратися до пунктів тестування тільки один раз, а не чотири рази, як це було під час проведення паперового З Н О. І, звичайно, дуже велика увага приділена, як вже сказали, безпеці. Окрім того, що у нас стільки пунктів працює у, в укритті, знову ж таки, у пунктах тестування буде працювати працівники поліції охорони, буде знову ж таки у нас приділено достатньо уваги це безпеці учасникам безпосередньо у пунктах тестування, щоб не було загрози для життя, щоб учасники не принесли з собою небезпечних предметів до пунктів тестування, тому буде здійснюватися безконтактний огляд з використанням металошукача, два блоки, так? І в межах кожного блоку, кожного етапу учасник самостійно розподіляє час, дві години, ці дві години між предметами. Він може більше часу використати на українську, менше на математику, або навпаки, менше, більше на українську, менше на математику, залежно від того, як він почуває себе, має знання з того чи іншого предмета. Але, але повернутися, коли вже почнеться другий блок, другий етап, до предметів першого етапу неможливо буде. І так само раніше почати другий етап, почати історію України і четвертий предмет за вибором, аніж завершиться тестування всіма учасниками в аудиторії в пункті, і у нас цей контрольний час, це не раніше аж дванадцятої двадцять. Програма лише з одного предмета зазнала найсуттєвіших змін. Це історія Предмет «Історія України». В минулому році не питання були не з усього курсу історії України. В цьому році, і про це ми говорили буквально з самого етапу завершення ен ем те двадцять чотири, про те, що історія України буде охоплювати весь період, який вивчається історія України у шкільному курсі. Тобто у учасників є ще трошки часу звернути увагу на той період історії України, який вони, може, трошки випустили, або не дочиталися, не ознайомилися детально з програмою, які ж саме питання і який період охоплюють питання з історії України. На жаль, не всі пункти у нас будуть працювати в укриттях. Для таких пунктів у нас умови просто ідеальні. Прийшли, сіли, зробили, пішли. А от якщо пункт тестування не в укритті, на їхню роботу тих пунктів і безпосередньо учасників будуть впливати, на жаль, тривоги. І якщо тривога буде тривати більше, ніж дві години тридцять хвилин, може бути прийнято рішення про перенесення тестування для цих учасників на додаткову сесію. Тому, відповідно, і всі ці учасники, це ті обставини, які просто ні від кого з нас з вами не залежать, теж стати учасниками додаткових сесій. І для цього, для таких учасників, відповідна інформація надається у пункті тестування, що вони мають право протягом трьох робочих днів або безпосередньо в пункті тестування подати заяву на участь у додаткових сесіях.